Дисклеймер. Насамперед, сушарка була зроблена більше для демонстрації платформи esphome, а також компактності. В основі контролю лежить модуль ESP8266, який керує нагрівачем через твердотільне реле. У принципі, управління лежить під, який дозволяє в реальному часі підтримувати задану температуру. Також присутній термозахист у вигляді термореле, яке у разі несправності відключить ланцюг нагрівача. Вимірювання температури проводиться за двома точками. Перша точка вимірювання – це початок котушки філамента, а друга – дальня точка від нагрівача. Також другий датчик температури підтримує і вимірювання вологості. Завдання вентилятора – підвищити конвекцію і зменшити нагрів у першій точці. Так виходить більш рівномірне нагрівання ємності з котушками філамента, що є головною перевагою від дешевих сушарок з AliExpress. На корпусі ми бачимо лише показання датчиків і режим нагріву, управління ж відбувається через веб-сторінку, а також Home Assistant, де також можна додати налаштування за часом або щоб сушарка включалася разом з 3D-принтером. Якщо перейти за адресою пристрою, ми побачимо такі налаштування, як режим роботи під регулятора, можливість швидко запустити потрібну температуру, а також вибрати свою. До речі, нагрівач 400 Вт здатний нагріти бокс більше 100 градусів, але оскільки основні деталі з пластику, то нагрівання обмежене термореле приблизно до 80 градусів. Сама ж прошивка дозволяє додати широкий спектр компонентів, таких як енкодер, екран більшої діагоналі, датчики температури та вологості, звукові повідомлення, а також налаштувати під себе роботу термоконтролю.